Студія, стендап, закадр, синхрон, інтершум. 2 хвилини щастя і обов'язково знімати треба зранку. Робота у ньюзрумі пришвидшується з настанням години пік. І щохвилини під прицілом. І не тільки камер.
Ну, я дивлюся програми, які захоплюють, тому що час не дозволяє, хоча на роботі поставив собі також телевізор для того, щоб бути в курсі новин.
Журналісти КНСК сьогодні святкують, і Ольгу Балух ми щойно визнали найкращим журналістом телеканалу ЗІК, тому що їй неймовірними зусиллями вдалося перенести завтрашню зйомку з 9:30 на понеділок.
Постійно дивлюся телеканал ЗІК. Всі ваші програми знаю. З них починаю, знаю, коли ви. Особливо мені імпонує і передача Остапа Дроздова.
Робота журналістів не завжди зрозуміла людям і посадовцям.
Тим часом, коли біля міської ради ставлять шопку, на площі Ринок співають різдвяні колядки.
Він бере інтерв'ю.
Когось,
якщо когось, а якщо сам веде репортаж.
Щось розповідає. Як ось це називається? Ну, то інтерв'ю то ми даємо, а як журналіст розповідає, я навіть не знаю, як ось.
То називається стендап.
Та ви що? О, тепер
Гуляти по-англійськи.
Ні, ну бачу часто, але як воно там по-вашому називається, не знаю.
Ну, ви щось знімали. Майже не могу на украинской мове разговаривать. Наверное, о чем-то рассказывали, что рождественские праздники идут, да, песни спевают. Но, наверное, якась аннотация якогось праздника. Не?
Називається стендап.
Стендап. Хорошо. Удачи вам.
Що таке стендап?
Ну, це коли берете інтерв'ю на вулиці, наприклад, чи от зараз в мене берете інтерв'ю, здається, так, напевно.
На Новий рік ЗІКу бажають
об'єктивності.
Щоб вони робили ті речі, які завжди принесуть добро, принесуть користь.
То хочеться чогось такого.
У нас є класна передача в регіоні, називається «ЗІК».
Ні, я взагалі не п'ю.
Ішли з Ісраїлю три жиди, ішли з Ісраїлю три жиди.
3, 3, 3, Ж, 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 Д, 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 3 Ж, Д. Ішли з Ізраїлю 3 Ж, Д.
3, 3, 3, Ж, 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 Д, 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 3 жиди. Ішли з Ісраїлю три жиди.
Я ніхто.
Свіжих корвів. Як? Свіжі тебе не влаштовують вже? Петя?
Деяких журналістів посадовці знають особисто.
Я знаю Ірину Сандуляк, яка, наскільки я знаю, зараз працює ведучою. А з вигляду дуже багатьох знаю.
Я буду Вітою Долик з червоним бантом величезним на плечі правому.
Що хочеш в наступному році 2012?
Я ще старіший від телебачення взагалі.
Гонять з мене всі.
Найобідніше те, що завжди залишається за кадром ось ця людина. Тому я пропоную.
Зайчиком, зайчиком, всі оператори будуть зайчиками.
Я буду новорічний окунь такий.
А то ми на наш колектив ідемо, то вечеринка буде. Прикольно.
Десь!
Сьогодні, звісно, наркобарон.
А водії завтра будуть тверезі чи будуть
п'яні?
Буду питати про військовий бюджет міста.
А на корпоратив йдеш?
Звичайно, повернутися, нафарбуватися.
Чекаєш, чекаєш того корпоративу цілий рік, і перед самим корпоративом починаєш шукати тепле місце і намагатися десь притулитися і поспати.
Зйомку не знімати, я вам сказала, виключайте вашу камеру, все, досить.
Завтра зранку ми всі знімаємо, не забули?
3, 3, 3, Ж, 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 Д, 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 3 Ж, Д. Ішли з Ізраїлю 3 Ж, Д.